Добрий день, любі малята! Сьогодні до нас завітав вже знайомий вам пес Патрон. Не дивлячись на те, що у нього завжди багато роботи, Патрон із задоволенням приходить до нас на заняття. Ось і сьогодні він приніс цікаве пізнавальне відео, як уберегтися від вибухонебезпечних предметів. Тож сідайте зручніше та будьте уважними. Останнім часом часто трапляються випадки виявлення громадянами підозрілих предметів, які можуть виявитися вибуховими пристроями. Для вибухових пристроїв використовуються звичайні побутові предмети – пакети, коробки, іграшки, мобільні телефони. Подібні предмети виявляють в транспорті, на майданчиках, біля дверей квартир, в громадських місцях. Якщо ви помітили забуту або нічийну річ в громадському транспорті, опитайте людей, що знаходяться поруч. Постарайтесь встановити, чия вона або хто міг її залишити. Якщо власник не встановлений, негайно повідомте про знахідку водію. Якщо ви виявили підозрілий предмет в під'їзді свого будинку, опитайте сусідів, можливо, він належить їм. Якщо власник не встановлений, негайно повідомте про знахідку у відділення поліції. Якщо ви виявили підозрілий предмет в установі, повідомте про знахідку адміністрацію. В усіх перерахованих випадках не торкайтесь і не пересувайте знахідку. Це може призвести до вибуху, численних жертв і руйнувань. Зафіксуйте час виявлення знахідки. Зателефонуйте за номером телефону 101. Дякуємо тобі, Патроне, за таку корисну та пізнавальну інформацію. Малята, Патрону вже час повертатися на завдання, а ми з нетерпінням будемо чекати на наступну зустріч. До побачення, гарного дня!